Леонардо да Вінчі – це італійський математик, художник, скульптор, архітектор, науковець, винахідник, письменник, музикант, один із найбільших представників мистецтва Високого Відродження. Народився в Тоскані поблизу Флоренції, в селищі Анк'яно п'ятнадцятого квітня тисяча чотириста п'ятдесят другого року. Помер другого травня тисяча п'ятсот дев'ятнадцятого року в замку Клолюсе регіону Амбуаз. Мадонна з веретеном. Основний символ картини – веретено, що подібне до хреста. Маленький Ісус тримає його в руках, символізуючи прийняття своєї місії, що йому підготовлена. Оригінал картини не зберігся. Спаситель світу. Картина датується тисяча п'ятсотим роком. Вважається найдорожчою картиною у світі. У дві тисячі сімнадцятому році її було продано за чотириста п'ятдесят мільйонів доларів. Іоанн Хреститель. Першу згадку про картину Іоанн Хреститель Леонардо да Вінчі належить до тисяча п'ятсот сімнадцятого року. Після смерті Леонардо ця робота стала власністю його учня Салаї, який зробив для себе її копію, і та непогано збереглася. Прекрасна принцеса належить до двадцятки робіт да Вінчі, які збереглися дотепер. Портрет датують серединою тисяча чотириста вісімдесятих років. За припущенням, модель – дочка тодішнього володаря Мілану, герцога Людовіко Сфорца. Прекрасна Фероньєра – це портрет, що приписують пензлю Леонардо да Вінчі або одного із його учнів. Не існує точної дати написання портрету. Найчастіше мистецтвознавці називають тисяча чотириста дев'яності роки. Бахус, Вакх. Спочатку в шістнадцятому столітті на картині був зображений Іван Хреститель. Наприкінці сімнадцятого століття її переробили на Вакха або Бахуса. Базовий малюнок написав Леонардо да Вінчі. Моделлю для картини був учень художника Салай. Мона Ліза Джоконда намальована в тисяча п'ятсот третьому — тисяча п'ятсот п'ятому роках. Оригінал знаходиться у Луврі Парижу під спеціальним захистом з механізмом для підтримання мікроклімату. Картина в даний час визнана безцінною. Мадонна Бенуа. Перша робота Леонардо да Вінчі написана незалежно від свого майстра Андреа дель Вероккіо в тисяча чотириста сімдесят восьмому році. Портрет Джиневри де Бенчі. Це жіночий портрет, на якому, як з'ясувалося у двадцятому столітті, зображена Дженевера Амерго де Бенчі, флорентійська поетеса і інтелектуалка п'ятнадцятого століття, платонічна кохана венеціанця Бернардо Бембо, який швидше за все і замовив цей портрет художнику.
Пані з горностаєм, на думку багатьох дослідників, зображує сімнадцятирічну коханку міланського герцога Людовіко Сфорца.
Художник, видатний мислитель, невтомний дослідник та інженер. Леонардо да Вінчі – великий майстер епохи Відродження. У живописі Леонардо вдалося досягти небаченої майстерності. Його картини вражають своїм реалізмом. Усе завдяки унікальній техніці – сфумато, пом'якшення контурів фігур, світла й тіней. Як і в житті, в його роботах немає чітких ліній, а ледь помітний серпанок робить їх живими та повітряними. Вершина умінь Леонардо – портрет дружини флорентійського купця Мони Лізи. Її загадкова посмішка то з'являється, то безслідно зникає, манить своєю ніжністю або ж відштовхує глядачів зухвалістю. До сьогодні жоден художник не зумів повторити шедевра майстра, а сотні учених продовжують ламати голови над тим, що ж криється за виразом обличчя Джоконди. Ще один прославлений твір Леонардо – «Таємна вечеря». Написана на стіні монастиря Санта-Марія делла Граці в Мілані, фреска логічно продовжує реальний архітектурний простір. Художник ретельно продумав жести та міміку героїв, аби досягти ідеальної гармонії форми та змісту. Да Вінчі був не лише великим живописцем, але й геніальним ученим. Він цікавився механікою, фізикою, геологією, астрономією та анатомією. Вже п'ять століть еротичні праці майстра викликають незмінний інтерес. У його доробку ескізи металургійних печей, ткацьких верстатів, друкарських та землеробних машин, підводного човна і навіть танка. Після ретельного вивчення польоту птахів да Вінчі створив справжній літальний апарат – орнітоптер. А дерев'яний двоколісний механізм став прототипом велосипеда. Феномен майстра вражає своїм розмахом і багатогранністю. Без сумніву, його здобутки – велике мистецтво.
Міст призначався для військових цілей. Згідно із задумом, при будівництві не використовувалися мотузки та цвяхи. Чим більший тиск зверху на конструкцію, тим вона стає міцнішою, а при дії на нього знизу він руйнується навіть малою дитиною. Свої праці та думки Леонардо да Вінчі записував до щоденника. На сьогоднішній день збереглось близько шести тисяч сторінок, зібраних в кодекси. Вітрувіанська людина. Малюнок має ще одну назву – канон пропорцій, створений Леонардо да Вінчі близько тисяча чотириста дев'яностого року.
Велосипед. Малюнок винаходу залишався невідомим аж до другої половини двадцятого століття, поки не почали реставрацію одного із кодексів Леонардо. Знахідка малюнку, схожого на сучасний велосипед, викликала велику кількість суперечок про його автора, адже раніше вважалось, що велосипед було винайдено на початку дев'ятнадцятого століття Карасом Драйвом, триста років після смерті да Вінчі. Бойова колісниця. Кінь, яким правив вершник, тягнув колісницю. При обертанні коліс приводилася в рух верхня частина колісниці з металевими шарнірами, що знищували ворога. Воїни на таких колісницях складали спеціальні загони, які виступали попереду або на флангах піхоти. Основним завданням таких загонів була дезорганізація військ противника з метою подальшого розгрому кавалерією чи піхотою. Гігроскоп – прилад для вимірювання вологості повітря. На одну чашу клався матеріал, що добре вбирає вологу – бавовна, а на другу – водовідштовхуючий матеріал – віск, камінь. При зміні вологості повітря ваги відхилялися від положення рівноваги. Таким чином люди взнавали, що скоро почнеться дощ. Анемометр – прилад для вимірювання швидкості вітру. Рибацька сітка. Щоб забезпечити безпеку замків, будували не тільки високі стіни, а також викопували рови і заповнювали їх водою. В часи, коли не було війн, в ровах розводили рибу. Рибацька сітка дозволяла ловити великі об'єми риби при малих затратах сил та часу. Цікаво, що навіть зараз можна на річках зустрічати схожу конструкцію. В народі її називають паук. Вогняний годинник показував час та виконував функції будильника. До бокових сторін свічки прикріплювали штирі, які в міру танення воску падали. Удар по металевій поверхні свічки здійснював гучний дзвін, будячи людину. Повітряний гвинт вважається попередником сучасного гелікоптера. Приводився в рух людьми, які йшли навколо осі, штовхаючи балки. Гвинт обтягувався лляною тканиною. При розкручуванні виникала тяга, яка повинна була піднімати його у повітря. Але людської сили було замало. Вдалося втілити ідею тільки в двадцятому столітті українському інженеру Ігору Сікорському за допомогою двигуна.
Одометр – пристрій для вимірювання відстані. В одному із дисків є отвори, в які закладалися камінці. При обертанні колеса диск зміщувався, а камінці випадали у коробку, з якої їх потім діставали та підраховували, визначаючи пройдену відстань. Перше свідчення використання одометра міститься у працях давньоримського літописця Плінія і давньогрецького Страбона. Обоє наводять відстані маршрутів, пройдених Олександром Македонським у військових походах. Сам прилад для вимірювання відстані вперше описав Вітрувій у першому столітті до нашої ери. Одометр також використовували за часів римського імператора Коммода приблизно сто дев'яносто другого року до нашої ери. Одометр Вітрувія облаштовували на колесі колісниці діаметром одна ціла вісімнадцять сотих метра. Чи був цей інструмент збудований у той час, невідомо. Леонардо да Вінчі пізніше намагався створити його за описом, але зазнав невдачі. Натомість у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році інженер Андре Слісвейк побудував власну репліку, замінивши квадратні зубці Леонардо на трикутні, загострені зубці. З цією модифікацією одометр Вітрувія працював відмінно. Човен. В часи да Вінчі річки та моря були дуже ефективними засобами пересування. Леонардо створив систему прискорення судна. Вона оснащувалась лопатями, схожими на плавники риб, приводилась в рух за допомогою педалей. Парашут. Перший прототип парашута був розроблений у Китаї в тисяча сотому році для рятування імператора із палаючої будівлі. В тисяча чотириста вісімдесят п'ятому році Леонардо да Вінчі зробив ескіз першого парашуту, який двадцять шостого червня двотисячного року Андріаном Ніколосом був відтворений і успішно приземлений. Парова гармата. Щоб зробити постріл, ствол гармати нагрівався до високої температури, після чого вприскувалась невелика кількість води в камеру з ядром. Миттєво випаровуючись, пара ставала еквівалентом пороху, і ядро з великою швидкістю вилітало з дула. Леза для скидання нападників. Система захисту фортець застосовувалась, коли противник був наверху стіни. Обертаючись, леза повинні розрізати та скидувати нападників вниз. Механізм приводився в дію мускульною силою людей або тварин. Жодних немає даних, що вона використовувалась на практиці, тому швидше за все так і залишилася на папері в Леонардо да Вінчі.
Скидач драбин призначався для захисту укріплень. Коли ворог починав лізти на стіну, приставляючи драбину, захисники важелем відсовували балки з зовнішнього боку фортеці, скидаючи драбини разом із людьми. Гідропилорама розпилювала колоди на дошки, приводилась в дію силою течії річки. Гвинт для підйому води або Архімедів гвинт використовувався для підйому води з водойми у низині до зрошувальних каналів. Міг обертатися за допомогою водяного колеса, вручну або з використанням сили тварин. У давнину вже був відомий пристрій, здатний піднімати воду без застосування людської сили. Перший такий апарат був описаний грецьким математиком Архімедом в третьому столітті до нашої ери. В п'ятнадцятому столітті Леонардо да Вінчі розробив кілька вдосконалених версій такого пристрою. Він вивчав співвідношення між нахилом осі та необхідною кількістю спіралей. Завдяки доробкам Леонардо стало можливим перекачувати більше води з меншою витратою. Водяний гвинт широко використовується і сьогодні для зрошування, а його принцип лежить в основі багатьох промислових насосів. Механічний молот. Молот піднімався при обертанні ручки, падаючи під своєю вагою на одне й те ж місце, забезпечуючи рівномірність кування металу та автоматизацію процесу. Міг використовуватися для ковки мечів, підков, різного інструменту. Широкого використання набув лише через сторіччя промислової революції, приводився в рух паровим двигуном. Машина для виготовлення лінз. Обертаючи ручку, приводиться в рух велике шліфувальне колесо та скло, яке рівномірно набуває увігнутості, утворюючи лінзу. Розповсюдження виробництва лінз підштовхнуло дослідження оптики, що в тисяча п'ятсот дев'яносто п'ятому році призвело до винайдення мікроскопу, а в тисяча шістсот восьмому році – телескопу.
Морська зброя – гвинт для потоплення кораблів. Вкручувався в обшивку корабля водолазом, розриваючи її. Перший схожий механізм, застосований під час війни у С Ш А, був у тисяча вісімсот шістдесятих роках. Ядра використовувалися для пошкодження щогли та вітрил ворожих кораблів. Вага ядра становила п'ять кілограмів. Човен із подвійним корпусом. Ідея подвійного корпусу човна належить Леонардо да Вінчі. Завдяки цьому було досягнуто більшого захисту від потоплення корабля при веденні морських боїв.